Всім доброго вечора. Так, попользувалися ми були. Це розпаківка, хто як любить. Попользувалися ми там, брали у друга ваги, оці кранові. Та надо було зерно нам перегрузити там. По тоні продавали. А вагів немає таких обичних. Ну, щоб там зважити. А ото розбалакався друг, каже, та в мене є, каже, візьми, попользуйся. Ну що, ми взяли, попользувалися. Тема прикольна, я ще взяв це як його. Там в нього бігбег. І через бігбег, короче, набрали, він там до 500 кілограм. Підняли, зважили, висипали, підняли, зважили, висипали. Ну і, звісно, і насипали. А це батько каже, та давай собі купимо, каже, все одно колись пригодяться, бо, каже, таке щось треба буде зважити. Хай воно хоч і не сильно треба, але воно з кожним годом дорожає, може хтось скаже, може і не треба, ну, іноді. Так решили, короче, собі заказати. У друга отакі були ось. Отакі. А мені прислали отакі. Чого так, не знаю. А ви пишіть, коментуйте, як вам дана розпаковка. Вийшли вони щось 7 7900, щось таке. Ну, плюс доставка, плюс ще що в село доїхало. Вони ж як завжди додають. Отут, звісно, не пойму, щось нема нічого, дивіться. От щось, походу, нас кинули. Ну, такі вони, бачите. Важкуваті, як би сказати. На пульту. Интересно, батарейку дали. Хтось скаже, воно не потрібна річ. Ну, тема прикольна. Ми з батьком так балакали. Свиней держимо, каже, треба свиню там зважити. Ай, не відкрию. Ну, короче, не ждали. Такі якісь тут можна керувати, наверное, якось там. То треба інструкцію читати. Зарядне. Такий выход. Ну, короче. Попользовались, тема прикольна, ще такого у нас нема, ну вже є.
Вже прийшли. Це на 2 тони. Тема прикольна. Ми там не хватало, накидали, допустим, тонну і там промазали десь у тон, ну, не до тони. То відро сюди ну, зважили. Воно тут, вон, бачите, від 0,5 даже можна. Ну, такі. Ось, чик. Ну, вже прикольно. Буде чим важить. Оп. Чик. Все працює. Ну і все, така розпаковка. Ще заказав бігбеги. Бігбеги прийдуть завтра. Не знаю, може сьогодні це відео виложу, може завтра. З бігбегами. Бігбег вийшов 320 із клапаном і юбка зверху, щоб можна було зав'язувати бігбег. Ну, там може колись як будемо щось грузити, то я вам тоді їх бігбеги покажу. Замовлення в них тільки йде від 10 штук. Ну, я їх уболтав, вони наче согласилися на цей. Согласилися на 5 бегів. Ну, тема прикольна, мені понравилась. Так що, конечно, воно не каждый раз надо, но все одно колись пригодяться. Будуть лежать у нас так дома, та це буде добре. Коротше, вони щось там були з ошибкою зробили, а мені там щось дуже багато нарахували. Я їм перезвонив, написав, вони там потім на новій почті поміняли ціну. Ну, якби нормально. Так що вийшли з положення, як положень, ну, положено, ніде нічого. І ще там проблема у нас була. Ось виноградик у нас як спіє, дивіться. Такі грони, бачите. Можна буде вино робити. Масу заказав. Там на одну техніку надо 24 вольта. Сейчас скажу, сколько масса вийшла. Если я його не.
А, маса 420. 420 і 105 гривень доставка. Ось така ось маса, бачите. Ну, на 24 вольта. Не знаю, хто пользувався, напишіть. Ну, пригодиться. Це я так подивився, нам треба була вона там срочно, ну батько вже купив другу. Я б цю поставив, мені ця прикольніше. Вона тут з вертюшком таким. Тільки треба голову йому не звернути. Коротше, однією рукою так не включиш. Ну така, це не реклама, ніде нічого, просто може, хто ставив, інтересно подивитися. І так як у нас є дробілка ДТЗ, налегнулося у нас решето. Коротше, оце решето 260, а з посилкою щось там в районі 400 гривень прийшло. Я взагалі в шокі, блядь, ще 200 гривень десь здерли. Чи на пакет оцей, чи я не знаю. Його можна було отак якось там наклеїти на ньому, положити його акуратно. Ну, коротше. Завтра батькові відвеземо. Та й все. Коротше, у нас такі розпаковки. Там ще є розпаковки, може, колись вам покажу. Купили електропилу. Хто електропилою пользувався, напишіть. Оце ще. Купили мороженое, дитя оставила в тому, як його, у машині. Це не Марина. Чудо, треба ще ходити за нею, провіряти. Короче, а, сьогодні праздник якийсь сказали там Спаса чи як он там. Чи як Маковія. О. Зараз не зрозумієш, коли праздник, коли ні. Так що такі справи. Кому сподобалось відосик, ставимо вподобайку, підписуємося. Всім дякую, а я погнав.